Безперервна історія цього місця починається в 1520-х роках. Чому виникає тут поселення? Справа в тому, що тут через Самару йшов перевіз. Перевіз – це торговельний шлях, і, відповідно, він вимагає певної інфраструктури. Тобто людині треба переночувати, поїсти, коня підковати, і починає виникати ось це поселення. Є монети дуже давні, припустимо, монета 1509 року, але вона могла ходити пізніше. Що дає нам абсолютно точну дату? Це товарна пломба, яка походить з Ганзи, тобто це Північне море, Балтійське море. От звідтіля сюди привезли так звану штуку сукна. Тобто це рулон високоякісного сукна, який запечатаний, і вже тут його відкрили і продавали в роздріб. І ось ми знайшли пломбу 1524 і 1525 року. У нас є колишні давні козацькі міста. Новий Кодак, припустимо, але на ньому сучасний Новокодацький район Дніпра. Припустимо, Самарчик, але там Новомосковськ. Кальміус, але там Маріуполь. І, власне кажучи, незабудованого старовинного козацького міста нам, ну, ніде не знайти, крім тут. Фортеця справді була дуже великою. Просто щоб ви зрозуміли, той вал, який прикривав посад, понад 3 кілометри. А ті вали, на яких ми зараз стоїмо, вони налічують 1 кілометр 250 метрів. Причому тут дуже серйозна система по найкращим зразкам того часу. Вона включає в себе бастіони, напівбастіони, тобто, ну, все, що було потрібно для фортеці.
Тут наші роботи проводяться вже доволі тривалий час. З 2002 року фактично до 2014 у нас була безперервна тут експедиція тривала. Ми от шляхом таких от шурфів ми встановили наявність тут культурного шару. Якщо ви запитуєте стосовно, чому саме тут, на поверхні були знайдені рештки кераміки, фрагменти певні, і от ми вирішили, що тут треба спробувати, і отак і з'ясували. Поки ми не проведемо от такі пошукові роботи, ми не зможемо вийти на певну там якийсь об'єкт, як, чи землянка, чи якась яма, чи щось інше. Тому дуже багато такої фізичної роботи, от, і завдяки цьому ми виходимо на об'єкти. І тоді вже можемо проводити на них розкопки і діставати звідти матеріал, а вже на основі нього робити певні висновки та узагальнення. Будемо розкопувати рівно до того моменту, поки не почнеться так званий материк. Тобто ґрунт, материк – це ґрунт, який не зазнавав порушень. Тобто людина нічого там не кинула, не ступила, не встромила туди лопату чи якийсь заступ. Тобто це до основи фактично. Тобто відразу там часто стає видно, що материк відразу йде, тобто ґрунт він нарушений. Отам на території безпосередньо фортеці, довгий час вона використовувала її територію за сільськогосподарським призначенням, шар ґрунту, який постійно рухався, тобто там, який перепахували. От. А там уже більш-менш він нарушений був. Тобто або рушений, ну, доволі давно. От. І так от ми з'ясовуємо і проводимо там далі розкопки.
Кілька років тому професор Ковальова знайшла вулицю в цьому місті, там досліджено три садиби вуличного типу забудова. Це вулиця середини 16-го, другої половини 16 століття, тобто 1550, 1560 і так далі роки. Тут, на цій вулиці, вперше на території нашої області було знайдено монету Івана Грозного. Таких монет раніше не знаходили. І пізніше ми бачимо просто масований монетний шар 16-17 століття. Ви знаєте, існують дуже цікаві речі. Наприклад, знайдені монети, вони немов би польські, немов би мають бути срібні, але це фальшаки, підробки. І на цих монетах є кілька унікальних речей. Наприклад, має бути Сигізмунд III, указаний Сигізмунд V, якого ніколи не було. По центру має бути герб снопок вазів, а там стоїть косий хрест. Має бути Рекс, король, там стоїть екс, колишній. Є гіпотеза, вона очевидно не більше, ніж гіпотеза, що ці монети були зроблені тут за Богдана Хмельницького.
Ми знаємо з джерел, що Богдан Хмельницький карбував монети, але його монети ми не знайшли жодної. Можливо, це був з одного боку, знаєте, таке знущання над королівською величністю польською, а з іншого боку, це були монети, які підривали систему, грошову систему ворожої тоді Польщі. Певне зменшення цього поселення відбувається за добу руїни. Але те, що воно точно не занепало, свідчить шинок над перевозом, який був, і там знахідки, які чітко показують, що він існував в цю добу. І з цим шинком пов'язано дві так само дуже цікавих монети. Одна – це срібна монетка, розрізана на дві частини, і одна її частина знайдена тут в шинку, а одна частина метрів за 200. Важило то срібло, а не номінал. І тобто срібло, ось у нього це була велика, ну, скажімо так, монета, він її розрізав і заплатив там і там. В цьому ж дворі цього шинка знайдена монета, верхня чверть її обрізана, заточена, а ось тут над фільочками пропиляно під пальці. Розумієте, для чого ця монета? Різати гаманці. Але ви будете, ну я не знаю, дуже сильно сміятися, сьогодні наші фахівці історичного факультету проводять шурфовку тут. Для того, щоб, ну це і наукова річ, і щоб показати людям. Так от, колега щойно мені буквально показав обломок ножа, але який також заточений ось тут. Цілком можливо, що у когось обламався ніж, і була заточена кромка саме, знову ж таки, для злодійських якихось потреб. Тобто це от, ну, буквально скільки, півгодини тому така знахідка. Тут дуже цікава фортеця.
Якщо, наприклад, була землянка, тобто це така дуже гарна теплоізоляційна житлова споруда була. Якщо від самого початку, то так, тут ми знаходимо рештки певного матеріалу, який підтверджує, що тут були поселення. А безпосередньо містечко Самар, воно знаходилося дещо південніше. І коли в 1687 році завершувалося будівництво, то відбулося б нашарування. Тобто фортеця, вона лягла зверху цього шару в Самарі. Але вона була південніше, де був зручний перевоз на той берег Самари, тому що тут, якщо ви побачите, тут доволі круті береги, ви не зможете сюди під'їхати возом і зручно переправитися. Тут завдяки підняттю рівня води, завдяки Дніпрогесу, тут дуже сильно змінився ландшафт, і цього озера не було, тут була система багатих плавнів. Тобто це не так, як ви зараз можете бачити. А там був зручний перевоз, і вони переправляли на той берег уже на Татарський. От. Тобто Самар, вона знаходилася південніше. І ми в 2011-2012 років ще зайвий раз це підтвердили, це припущення нашими археологічними роботами там. От. А зараз ми от на охоронній зоні за межами фортеці проводимо дослідження. Сьогодні цим шурфом ми знайшли фрагменти кераміки від бронзової доби, декілька фрагментів черняхівської кераміки, це от, приблизно там, 1700 років тому. Та дуже багато більш пізніх шарів, це саме часів козацьких і пізніше. Тобто це, ну, це те, що ще зайвий раз підтверджує ті припущення, які були тут до цього. От, але от сьогодні у нас мета була просто встановити, що на цьому місці, які там шари і так далі, щоб вже продовжити далі в житті розкопки, якщо ми щось вийшли б. Наприклад, якщо ми знаходимо якийсь великий горщик або поховання, то застосовується інструмент для розчистки. Це кельмочки, щіточки і так далі. Якщо б ми б копали іншу там епоху або там на пам'ятник, ми використовували б і великі такі кірки, і кельми, і інші лопати. Те ж стосується інструментів фіксації. Якщо, наприклад, ми тут фіксуємо стратиграфічно, ну, от, вертикально, більш-менш, то якщо там більш дрібні деталі і більш давні епохи, палеоліт, неоліт, то там фіксується буквально за трьома координатами, це треба використовувати і рівні, фіксувати глибину, ну, і так далі. Тобто, чим складніше, тим більше засобів. Якщо щодо технічних засобів такої розвідки, то тут, на жаль, неможливо магнітним способом достеменно щось встановити, тому що тут немає такого опору ґрунту. Якщо б ми якісь там трипільські поселення або античність, або там, де є щось кам'яні кладки, це б нам допомогло. Але так, ми от вручну все це робимо. Тобто без такого використання таких от технічних засобів. І воно виправдовує себе, тому що можна, звісно, якщо була б така можливість придбати ці магнітометри, але ну, також застосовуємо металодетектори. Звісно, з офіційного дозволу, він прописується в документі на проведення розкопок, тобто на відкритому листі, який видає Інститут археології. Якщо там прописано використання металодетектора, вказана його модель, марка, тоді це дозволяється. Якщо у вас є металодетектор, але немає дозволу, то ви просто опиняєтесь трошки поза законом. І саме така діяльність, вона в багатьох випадках руйнує таку пам'ятку. Те, що я казав, коли ми встановили достеменність існування Самарі, підтвердивши археологічними даними, ми вийшли на те місце тільки завдяки тому, що на поверхні були проведені попередні розвідки. І за допомогою металошукача були виявлені монети 16 століття. Тобто, якщо б хтось до цього прийшов і це визбирав, ми б це місце не знайшли так відразу. Тобто ми били б таких 20 шурфів, шукали, шукали і витратили б дуже багато часу. І от ті люди, які займаються таким дозвіллям, так би мовити, користуючись повною відсутністю законодавчої бази щодо цього, а точніше, навіть якщо вона є, то вона не працює, і певним чином це велика наша проблема. Це велика проблема нашої української археології, на превеликий жаль.
Ну так, так звані сумнозвісні чорні археологи, вони тільки шкодять, тому що їхня основна ціль – це річ. І він, викопавши певний предмет, там, наприклад, ну, то монету, то ще півбіди, якусь товарну пломбу, чи більш таку якусь коштовну річ, якусь прикрасу, вона інформаційно вже майже нічого не несе. А коли ми знаємо, що вона залягала в таких-то шарах, тобто це вже і датування йде, тобто ми знаємо час виникнення цієї речі, що вона може розповісти. Тобто втрачається відсотків 80, а то й 90 будь-якої інформації про будь-який об'єкт, яким би позаздрив будь-який музей України і світу. На превеликий жаль, це велика проблема. І, зокрема, треба і привертати увагу громадськості, і влади для вирішення цієї проблеми. І розкопок, щоб приймати участь і допомагати, потрібна освіта. Потрібні знання, а коли люди теж здобувають ці знання через інший спосіб, вони багато чому не розуміють. Це такий жагин, просто, як то кажуть, побільше заробити і вже ніколи не думають про майбутнє, що ми таким чином втрачаємо ці безцінні речі.
Є те, що наша експедиція під керівництвом Ірини Федорівни Ковальової та її колег взагалі відкрила це найдавніший урбаністичний центр на території сучасного Дніпропетровська, містечко Самар та Богородицьку фортецю. Нами розкопано 25 жител, великий пласт культурного шару. Також, окрім цього, на території посаду фортеці було знайдено давні поселення черняхівської культури 3-5 століть нашої ери. Це містечко відіграло величезну роль в урбаністичному процесі на наших територіях. Дуже цікавими є землянки, які висвітлюють побут. Наприклад, нам було знайдено дві повністю цілих печі із кахлями початку 18 століття. Нами було знайдено місце розташування Свято-Покровської церкви на території фортеці. Ми маємо найбільшу в Україні колекцію натільних хрестів, товарних пломб, печаток, монет з однієї конкретної пам'ятки. Коли люди цікавляться, тоді приємно і працювати. Особливо приємно, що дуже багато молоді, школярів, майбутніх студентів, ну а також студентів, наших колишніх випускників.
Що було далі? В 1688 році за домаганням російського уряду Іван Мазепа будує тут фортецю. Її будують дуже швидко, тут розміщається великий російський гарнізон, тут стоять козаки з Гетьманщини. От запорожці дуже активно виступали проти. Цю фортецю штурмували запорожці і татари під проводом Петра Іваненка. Вони взяли посад, а оцю цитадель взяти не змогли. Уявіть собі, є таке артилерійське знаряддя кніпель. Тобто це дві напівсфери, з'єднані жорстким штирем, або два ядра, з'єднані ланцюгом. Це для того, щоб ламати щогли і вітрила. Так от, вони знайдені в посаді. Можливо, вони використовувалися саме під час раптового штурму повстанців Петра Іваненка, коли гармаші хапали все, що просто потрапило під руку. От. А врешті-решт, в 1711 році цю фортецю зруйнували, запорожці домоглися свого. От. Але коли запорожці в 1734 році повертаються під протекцію Російської імперії, то фортецю відновлюють, вона стає базою для війни проти Кримського ханства, але ключове значення для Росії був контроль за запорожцями. Запорожцям цього дуже не подобалося, і те, що спробували тут заснувати сотню Гетьманщини, запорожці взяли це поселення в економічну блокаду і примусили передати його під свою юрисдикцію. Хоча російський гарнізон залишився, але саме поселення було в юрисдикції Запорозької Січі. І Петро Калнишевський, відомий нам іще не кошовим отаманом, тоді він був, а осавулом, він командував оцією економічною блокадою. Дуже цікаві стосунки були у місцевих російських солдат з населенням. Вони приїздили сюди приблизно на півроку на ротацію. І, відверто кажучи, поводили себе, ну, м'яко кажучи, не дуже. Ну, я вам наведу парочку прикладів. Один з них, двоє солдатів взимку пішли рибалити на Самару, потім перейшли на Одинківку напроти нас, в шинку на 4 копійки дуже сильно упились горілки і вирішили покращити своє матеріальне становище. Зайшли в загороду до козака і почали виводити худобу. Ну, він, щоправда, побачив це, гукнув сусідів, і вони такими хорошими замашними дрючками переконали їх, що вони дуже глибоко помиляються. Або, наприклад, комендант цієї фортеці створив, ми би зараз сказали, організовану злочинну групу. Він наймав людей. Вони йому за копійки крали коні, а він їх ховав в табуні, це ж достатньо великий табун у гарнізона, ну, хто його знайде, і потім продавав неподалік від Харкова на ярмарку. От. Тобто такого було всього. Але коли було знищено Запорозьку Січ, коли Російська імперія поставила під свій контроль Північне Причорномор'я, фортеця стала непотрібною. Але дуже цікавий момент. Ця фортеця, Старосамарський ретраншемент, вона було заплановано, і вона увійшла як форштадт до так званого Катеринослава Кільченського.
Доспех на мне на середину 13 века. В принципе, это называется доспех Торжок. Это Киевская Русь. Элементы доспеха были выкопаны не в одном месте, а в разных, допустим, часть больше на севере, часть в Киеве, допустим, шлемы из Киева и так далее, потому что сложно найти полностью раскопанный целый доспех, поэтому из частей собран.
Так, бойцы пробуют провести бросок.
Доспех этот не простолюдина, то есть это довольно богатый человек был какой-нибудь, военачальник, возможно. Мы отталкиваемся от истории в первую очередь, то есть можно, конечно, сделать себе что-то современное, там кевлар одеть, но то есть мы реконструкторы исторические и должны соответствовать той эпохе, на которую мы ориентируемся.
Так, бойцы, продолжаем бой. Бой.
Но мы все делаем по источникам, то есть это полная реконструкция доспеха по источникам, которые находятся либо в музее, либо сохранились изображения. Да, мы, конечно, любим сражаться в турнирах, как сейчас вы видите на фоне моем, но в первую очередь ездим и занимаемся этим ради массовых боев. То есть разные номинации существуют, 5 на 5, 21 на 21 и бугурты, где все на все сражаются. Они самые интересные, самые зрелищные, в них приятнее всего участвовать.
Насправді, сучасна дата, 1776 рік, вона абсолютно нереалістична, вона вигадана, її вигадали під 70-річчя Леоніда Ілліча Брежнєва. Зараз ведуться дискусії. Я вам наведу, ну, наприклад, точку зору декана історичного факультету професора Світленка. Він говорить про те, що ми повинні сприймати і розуміти наше місто не як таке, яке виникло з одного джерела, а у нас була справді дуже зручна для життя місцевість. І у нас виникали на території сучасного Дніпра кілька дуже потужних речей. Стара Самара, Новий Кодак, Старий Кодак, Половиця. І він пропонує об'єднати це, дивитися на сучасне Дніпро як на нащадка всіх цих поселень.
І тоді ми з вами стоїмо на Старій Самарі, найстаршій безперервно існуючій пам'ятці, тобто її дата – це 1524 рік. Непогано було зробити, знаєте, такий от як парк, музейчик, тому що у нас туристичних об'єктів достатньо мало. Подивіться, Хортиця. На Хортиці ніколи нічого не було, це абсолютна вигадка, розумієте? А вони розкручують її як туристичну. У нас справді надзвичайно серйозна, унікальна пам'ятка. Пам'ятка, яка включає в себе багато чого. Тобто, ну, от я вам розказав, як зараз почали копати і знайшли яку цікаву штуку. От. Тобто, звичайно, музей і якийсь цікавий туристичний об'єкт тут був би дуже потрібен.